Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні перше липня і прийшов час для розкладів для знаків зодіаку на наступний місяць. І от сьогодні, зараз в мене буде розклад для близнюків на липень місяць. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, липень місяць для тих, хто народився під знаком Близнюки. Під якою енергією пройде місяць? Ситуація на роботі, ситуація з фінансами, для сімейних пар, хто в шлюбі, яка ситуація, та в кого немає відносин, що покажуть карти, і порада місяця. Так, під якою енергією пройде місяць? Хм, ну такий. Цей місяць буде багатий на новини, е, можливо, навіть на поїздки. І взагалі він такий буде, ну не те, що неспокійний, суматошний такий. Багато якихось справ, багато новин, може десь поїздок, переїздів, тобто багато справ. Та ще по цій карті, да, це карта швидкості, да, тобто якісь такі події, новини, все це може бути якось так відбуватися швидко, неочікувано якось так. Ситуація на роботі. П'ять мечів. Ну, от <clears throat> тут треба бути обережним, тому що можуть бути різні конфлікти, і ці конфлікти, вони, ну, от, будуть спровоковані. Можуть бути такі ситуації, коли вас підставлять, от, а потім ще й зроблять винуватою або винуватим. А, а також ще е, треба бути обережним в плані того, що можуть збирати е, якусь різну інформацію. І от е, це може все проходити в такої якоїсь такої метушні, да, суматохи, може якісь такі швидкі зміни, от щось міняють, швидкі новини, швидкі події. А за цим стоїть просто збір інформації. Ну, оскільки це на роботу, да, то тут уже ви самі дивіться, чи це особиста інформація, чи це е, ну, інформація там, компанії, яку можна буде якось використати в їхніх особистих цілях. Тобто є такий момент. Ну, або просто такі, я ж кажу, якісь такі конфліктні ситуації, і е, там, де людина захоче бути над кимось вище, да, розумніше. Тому, ну, тут порада яка? Тут, в принципі, не йти на конфлікт. Ну, як і самому не йти на конфлікт, да, так і не створювати конфлікти. Тому що тут, ну, якби тут, по цій карті тут переможців немає. Тут навпаки. Це така перемога, коли м, іншому буде негаразд. Тому не створювати таких от гострих моментів. Ну і, да, отут із фінансами. Тут із фінансами можуть е, виникнути якісь хитрощі. І знову тут також карта може, карта каже, що може бути якийсь збір інформації. Тобто е, тут карти е, саме такі про інформацію, про логіку, про розмови, про підстави, про хитрощі. Взагалі така нездорова атмосфера. От, нездорова.
І це може все відбуватися якось швидко і під впливом якихось таких швидких змін, швидких подій. І будьте обережними, да, з фінансами. Тобто, як можуть із вами хитрувати, так і можуть десь вас, ну, скажімо так, обставити, обікрасти. І тому треба по цим картам проявити свою таку м, гібкость, ловкость, бути спостережливими, ну і так от пильніше придивлятися до того, що робиться. Ну і не загострювати, не загострювати конфлікти, а якось обходити стороною і намагатися якось по-інакшому вирішити, да, домовитися якось так, ем, ну, от скажімо так, розрулити, да, якось е, е, знайти якийсь компроміс. Ну, така історія для близнюків. Так, в сім'ї, для сімейних пар. Тут карта, тут карта вибору, карта обдумування якихось рішень. Ну, тут, в принципі, тут може бути намічатися якась поїздка, може, ви десь збираєтеся на відпочинок та вибираєте зараз шляхи, да, куди. І, в принципі, ця поїздка може, ну, дійсно швидко статися. От. Тобто тут, якщо тут можуть бути два варіанти. Тут може бути як і бажання поїхати сім'єю, да? В принципі, нічого цьому не заважає. Залишилося тільки вибрати куди, оприділитися. Тут треба вже оприділитися, тому що тут невизначеність. От. Або, е, може, вже хтось один із партнерів е, також шукає собі якийсь шлях.
Може бути якась командировка, під впливом якихось новин. Да? Новини почитали, і вже прийшла думка про переїзд, вирушити кудись, в дорогу. Але поки що цей партнер також ще не визначився. Думає, думає. Ну, я не хочу, я не хочу тут сказати, що партнер думає м- вийти, як би то мовити, із сім'ї. Да? Ви просто, просто послідкуйте, понаблюдайте, поспостерігайте за своїми бажаннями, за бажаннями вашого партнера. Може ви, може ви разом, а може, може хтось один, <laughs> а може оба по, по роздільності ви в такому знаходитеся невизначеному стані. А невизначений стан, він завжди створює хаос. Це як не знаю куди, да, не знаю куди, кудись йду, потім не поняв, чого я сюди прийшов. От, тому е, добре було б визначитися. Хай воно буде рішення невірним, от, е, хай ви, може, там помилилися, але ви далі спробуєте м, прийняти інше рішення і далі визначитися. От. Але е, неопределенність – це такий підвішений стан, а визначеність – це все ж таки м, визначення якогось направлення, да, це прийняття якогось рішення. От. Ну, тому вирішуйте, в якому стані вам краще знаходитися. І якщо ви бачите, що партнер в якомусь такому дивному стані знаходиться, да, не знає, кудись йде, а потім і не розуміє, кудись йде, а, пот-, а може нема, не може щось, хоче, та не може щось вибрати, то тут треба просто допомогти а, з чимось оприділитися, намітити шлях, так скажемо, ціль.
Так, для тих, в кого немає відносин, о, яка карта? Карта імператриці. Карта, яка каже про те, що треба зайнятися своєю жіночністю. Тобто посилити свої якості жінки, тобто прокачати свою жіночу енергію, починаючи від одягу, да, і закінчуючи внутрішніми відчуттями, що я жінка, я маю право носити гарні речі, мати там великий гардероб, міняти його, мати м- украшення, е- прикраси. Да? Е, можливо, сходити, дати право сходити собі в салон краси, поміняти зачіску. Ну, тобто відчути себе жінкою. І на жіночу енергію тоді приходить і чоловік. Ну, а якщо мене дивиться чоловік, то карта каже про те, що на вашому шляху вже стоїть жінка. От. Просто, щоб вона до вас ближче наблизилася, то треба трішки от прокачати свої чоловічі якості. От. А взагалом ця карта каже про те, що шляхи відкриті, це зародження чогось нового, да, нових стосунків, нових проєктів. Тобто, ну, тут нічого не заважає, окрім того, щоб проявити саме свою енергію. Ене, ну, жінки проявити енергію, яка вона була дана від народження, жіноча ця енергія. Ось така карта. І навіть якщо, навіть якщо <clears throat> багато справ, і кожен день приходиться, як то кажуть, не зна за що хвататися, хапатися, то е, перш за все треба вибирати себе, свою жіночу енергію, от, і свої, слідкувати за своїми почуттями та випромінювати свою жіночу суть. Ну і порада місяця, о, королева Пентаклів.
Ну, тут, тут знову жіноча карта, да, і, в принципі, ця карта, вона такої берегині. Королева Пентаклів – це е, королева, яка все має, яка вміє зберегти, яка вміє розрахувати, яка вміє е, звести дебет з кредитом, да? Тобто, яка вміє втримати отей баланс розрахунків. От. Тут про м, таку от енергію зберігання, тут про розчотливість, тут про таке спокійне ставлення для, до добробуту. Тобто, якщо в домі, от, якщо в житті, в голові, в домі хаос, від того, що багато справ, від того, що не знаю, за що хапатися, від того, що події відбуваються так, що за всім не встигаєш, от, то оця карта каже, що не треба поспішати. Пентаклі – це карта землі. Треба призупинитися. Це досить повільна карта. З фінансами, з фінансами тут обов'язково треба розрахунки. І причому такі розрахунки, ну, навіть прорахунки, навіть прораховувати е, і свої кроки, і свої дії. Не витрачати зайвого, е, не витрачати на якийсь непотріб. От. Ну, може, <clears throat> може, може, можна вкладатися в якісь нові проекти, але це треба добре прорахувати. Ну, от для тих, хто в парі, в принципі, от, як мені, то тут про подорож. Тут, тут про подорож, і е, яка буде, ну, звісно, що будуть матеріальні витрати. От. Але також е, ця карта, вона ще каже про те, що е, ну, ця королева, вона, в принципі, знає, що хоче, і вона так е, зазря гроші не потратить. От. Тому, ну, це знов про те, що треба оприділитися.
Повільно сповільнитися, не поспішати, а просто все прорахувати. От. Ну, а для тих, кого немає стосунків, то тут якраз вкладатися. Жіночна, жіночна карта, на собі не економити, от, а якраз свою жіночість і вкладатися. І, тобто, не сидіти в таких ілюзіях, в таких думках і думати, що воно якось саме по собі все вирівняється, все зробиться. Якщо великі, багато справ, якась метушня, то воно все якось розрулиться. От, якось саме все визначити, визначиться, да, там, за, хтось підставив, образив, то накажуть, там, знайдуть. Ні. Тут так, це ілюзії. Це ілюзії. Тут карти кажуть про те, що треба все ж таки контроль е, над подіями брати в свої руки. От, не жорстко, але все ж таки з певними такими розрахунками. І е, наводити порядки. От головне тут наводити порядок, як і в думках, як і в інформації ту, яку ви отримаєте, як і в тому, що ви віддаєте. От. Ну і е, визначатися. Ну, от такі поради для близнюків на липень місяць. От. Я вам дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Хочу нагадати, що все ж таки це загальний розклад, не особистий, тому е, в деяких випадках він може не програтися, програтися не повністю, але е, все одно якусь пораду для себе можна взяти. От. Дякую за увагу. Пока-пока, до нових розкладів.